No more champagne, the fireworks are through. Here we are, me and you, feeling lost and feeling blue. It's the end of the party, and the morning seems so.
Тримайтеся в залі! Але не бійтесь! Відразу перевіряйте кишені!
Що за свято? Що за свято тут? Що за сміх?
Чого ви тут зібралися? Новий рік чекаєте?
Так, так, Новий рік без Діда Мороза.
Ми чекаємо Діда Мороза. Він зараз з'явиться, але чомусь запізнюється.
Чекайте, чекайте, ваш Дід Мороз у нас. Ми його продамо і купимо барону нову шубу.
Якщо ви не виконаєте наші вимоги, то ми і вас заберемо.
А які це ще вимоги?
Може, вам коня подарувати? Чи шубу?
Та навіщо мені важкі? Та й шуба мені не потрібна. Ви краще дівчину мені дадіть. Циганському барону.
І що ми повинні зробити?
Ми шукаємо наречену для нашого барона. Ви цигани, так?
Ні!
Так. А Діда Мороза хочете, так? Так. А ми хочемо веселих.
Ви повинні нас переконати, що ви зірки.
Що?
А я иду такая вся, я иду такая вся,
Звезда.
Ой, народу-то собралось, как приятна такая встреча. На звезду глядеть примчались, вам безумно повезло. Вся вселенная меня знает, кто така Веруня. И не треба нам Снегурка, ни Мороз, дедуня. Звезде нужна звездная компания. А сейчас мій дружок Поплавський покаже вам, як треба отжигать.
Михайло Михайлович.
Ой, девки, я так тоже в молодости плясала, да-да. Просто є що вспомнить. Но нема що дітям розказати. А ну, Светка, виводь сюди свого ведмедя.
Эта песня посвящается всем, кто пережил неразделенную любовь. Всем девчонкам, которых кинул Михей Пабло Сальвадор. Поехали!
Однажды пригласил меня в ресторан, а после подарил подснежник. Я не выпила ни грамма и знала, что не дам тебе ни капли я надежды. Но вдруг о кине От речей твоих вновь забыла, как ты в шагах любила, о, неужто вновь накрыла? Я тебя любила, Мишка. Я тебя любила, Мишка. Я тебя любила, Мишка. Я тебя любила, как и мальчишка. Я тебя любила, Мишка. Но твоя любовь не та встреча.
Аплодисменти! Светка, дивись, які як же женихів знайшла. Якщо ми зустрінемо Новий рік з ними, то на следующий рік ми одинокі вже не будемо. Да-да. А ще, Светка, я решила вийти замуж. Да. Светка, ну возраст, таке число, ну не имеет значения. Буває так, що от полюбив і все. Но на цей раз я все добре продумала.
Мама, мама, я схожу с ума. Ее улыбка, мама, кругом голова. О боже, мама, мама, пьяный до хрена. Ее улыбка, мама, самая, самая. О боже, мама, мама, я
Тело в танце, будто будто самба. Взгляд из глянца, глаза катакомбы. Все серьезно, у меня с ней банда. Я тащусь, как этой анаконды. Пуританка, дикая, как в джунглях. Сердце ночи, барбекю на углях. Так опасно для всего по номерах. Я согласен, моя девочка бомба. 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 Моя девочка бомба. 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 Моя девочка бомба, как приманка, больше, чем фантастика. Хулиганка, каждый вечер с праздником. Ждет момента, слова жгут, как паприка. Интеллигентка из Африка. И серьезно, наплевать на критику. Без любви, но максимум романтики.
Мама!
А, донь, ага.
Мама! Куда ж нынче-то всі хлопці, короче, пропали?
Чого тебе на любов потянула?
Ну потянула, потянула і що?
Ой, дитино, то показуй мені, який тобі то нравиться, то ти в мене дуже гарна. Зараз для такого діла мамі навіть огірків не жалко. Зараз, зараз, чекай, чекай, дитино, чекай. Показуй, показуй, що тобі подобається.
Даже если вам немного за тридцать, есть надежда выйти.
На, на.
Мама, ну не той, мама, не той! Мама, не той, не той!
О, мамо, що мамо? Вчора до п'яти ранку гуляла, а сьогодні маму. Коли мама буде внучат бавила, га? Ну, чуй, чуй. Покажи, то ось такий нічого такий, то покажи мені.
Да нет же!
То який тобі то нужен? Дура вона і в Африці дура.
Ну, понимаешь, ну, щоб красивий був, щоб шустрий був, шуткувати міг. Но главное, щоб мене красну дівчину на руках носив.
Ой.
Вера, ты женщина моей мечты.
Я вся твоя.
Я зрозумів.
Ну, коротше, ви виконали наші всі вимоги. Ну і вже скоро прощатися ми з вами. То давайте ми вже вернемо того Діда Мороза.
Та вже давайте. Виводь.
Дід Мороз!
І...
Ось і побачила, як живуть артисти, зірки естради. Прошу вас ближче сюди на сцену.
Хто первый?
Ближче сюди. Ще раз оплески зіркам естради, які з'явилися сьогодні в прямому ефірі двадцять восьмого каналу. Я сьогодні хочу щиро дякуємо нашим найстаршим учням одинадцятих класів, і вони заслуговують оплесків. Сьогодні оплесків заслуговують наші учні десятих класів. Оплески їм ще новорічні. Гарні. І, звичайно, оплесків заслуговують наші дев'ятикласники. А взагалі сьогодні хочу сказати, що з вами були весь вечір ведучі Ілона Євженко та Ілля Снісар. Також наш чарівний Дід Мороз, Чайкун Святослав та наша Снігурочка мала Олена. Хочемо подякувати інструктору Козлову, нашому міліціонеру і зірці, яка сьогодні перед нами стоїть, це Сергію Нечипоруку, нашим викрадачам Івану Югасу, кухару Денису, Ірині Швець та Копицькій Олександрі. Хочу повід-, при-, подякувати хореографічному ансамблю восьмого Г класу та всім-всім присутнім, які сьогодні прийшли до нас на наш новорічний святковий вечір. Перед тим, як я передам слово Діду Морозу, який зараз має прийти до нас в зал, нагородити всіх учасників нашого дійства, Я хочу ще раз і ще раз побажати всім злагоди, миру і ті мрії, які ви задумаєте о дванадцятій годині. Я думаю, одна мрія в нас одна – перемога та мир, радість і спокій. І зустріч в новому році у нашій найкращій школі в студії двадцять восьмого каналу.
Ми, у свою чергу, хочемо подякувати педагогу-організатору Наталії Володимирівні Кімаковській за те, що вона організувала це свято і три дня разом була з нами, підтримувала нас, без неї би нічого не було. Давайте їй подаруємо оплески.
Дякую, дякую, Таня. Я в свою чергу вітаю. Е, дякую адміністрації школи. Класним керівникам дякую. Дякую адміністрації школи. Дякую ще раз всім присутнім. Ми вас всіх любимо. Бережіть себе і Україну. На все добре. До нових зустрічей. І чекайте вдома подарунків від дідуся Мороза. Він обов'язково до всіх прийде і всіх нагородить.